У Коломиї відбудеться фестиваль «Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю». Організатори заходу – Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви, Коломийська районна державна адміністрація та міська рада. Фестиваль розпочнеться 2 листопада у Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Початок о 14 годині.
Цьогоріч фестиваль духовної пісні «Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю» буде уже восьмим за рахунком. Він присвячений року митрополита Андрея Шептицького. Організатори взяли за мету ще раз нагадати про духовну спадщину, моральні цінності та вічні ідеали, які утверджував у житті українського народу великий митрополит. У виконанні творчих колективів і солістів звучатимуть духовні твори, що звеличують віру, молитву та материнське заступництво Пресвятої Богородиці.
Ми маємо дуже багато тяжких новин, маємо дуже багато стресових ситуацій. І в цих хвилинах, і днях, і годинах дуже важливо мати трохи більше світла і надії. Цей фестиваль «Все уповання твоє на Тебе, Мати, возлагаю» є покликаний для того, щоб люди мали якусь віддушину, якийсь такий момент духовної віднови, який вселяє надію на перемогу.
Розпочнеться фестиваль о 14-й годині 2 листопада в Палаці культури та мистецтв «Народний дім».